Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний, В'ячеслав Рудник, речник. Сьогодні цей запис я назву так: Майбутні кордони України і майбутні бажані альянси. Друзі, ми розуміємо, що ми живемо в складний час, і цей час вимагає від нас великого терпіння, великої стійкості і творчої наснаги. Чому саме творчої наснаги? Тому що тільки через творчість, як прояв божественного, ми можемо бачити майбутнє і можемо будувати і моделювати це майбутнє. Скажу таким чином, поділюсь своєю вірою і своїми переконаннями. Через деякий час Сполучені Штати, як гегемон, втратять свою гегемонію світову, і там почнеться внутрішній безлад. Цей безлад послабить країну, і багато того, що трималося в світі на впливі Сполучених Штатів, воно піде в тартарари. Друге. Сама Росія протягом трьох-п'яти років також втратить свою силу, там почнеться безлад, і деструктивні процеси призведуть до того, що Росія розвалиться. Це мій, мій прогноз і моє очікування того, що буде в найближчому майбутньому. Але до цього часу, як поранений звір, Росія наробить багато лиха, і треба бути готовими до того, щоб відстояти свою незалежність, відстояти свою землю і захистити тих, кого ми любимо. Що стосується Європи і нашого найближчого зарубіжжя. Ті процеси духовні, які відбуваються на сьогоднішній день в Європі, там концентрується духовне протистояння Христу. Я бачу антихристиянські тенденції, і це не просто відбувається, а це наглим чином демонструється вищим керівництвом, і це робиться нахабно. І тому я вірю в те, що обов'язково суд Божий прийде в Європу, і не буде місця в Європі спокійного де б не відбувались різні погані речі. Хочу сказати про Росію і про відношення росіян до України. Вони називають себе руськими, хоча це не так. Вони називають себе Русь-матушка, хоча це теж не так. Вони признають, що витоки їх державності були з Київської Русі, тобто землі української, яка на сьогоднішній день має назву Держава Україна. В Святому Письмі, в десяти заповідях, є п'ята заповідь, яка каже: «Почитай свого батька і свою матір, і дні твої продляться на землі, і тобі буде добре». Якщо Україна є виток Русі Великої, як вони про це кажуть, то напад на Україну, на святиню, це є нападом на батька і на матір. Це є попрання п'ятої заповіді, за яку обов'язково приходить відповідальність. Якщо звичайна людина не чтить і не поважає свою матір і свого батька, які дали йому життя, приходить відповідальність, і ця людина дуже погано закінчує своє життя, як правило, приходять суди Божі. Так само прийдуть суди Божі, і вони вже почались в Росії. І обов'язково ми своїми очима будемо бачити, яким чином впроваджується Боже Слово. Боже Слово не вилітає з уст Божих і не повертається, не виконавши свою роботу. Тому роботу Божого Слова ми будемо бачити найближчим часом. І це вже почалося. Яка взагалі в майбутньому буде Україна? Мої очікування такі. Як би не було, як би нам зараз не нав'язували поділення України, Україна не буде поділена. І ми повернемо всі свої землі, які забрала у нас Російська Федерація. Ніякого, ніякої Хазарії не буде на теренах України, ніякого нового Єрусалима на теренах України не буде, бо духовно цей Єрусалим уже є, це є Київ. І іншого Єрусалима нам тут не потрібно. Той Єрусалим, який є центр світу духовного, знаходиться в Ізраїлі, і він там і залишиться. А наша, а наша свята земля українська, русинська, українська русинська земля, залишиться такою, якою нам дарував її Господь. А якою нам Господь дарував? А дарував він таким чином, що тут жили слов'янські роди, головним чином. І земля, яку населяли українці, вона не тільки в межах тої України, яка була на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Ми, як Україна, приростемо перш за все тими землями, які населяють, населяли і населяють на сьогоднішній день етнічні українські, етнічні українці. А також ми приростемо землями, які на сьогоднішній день є землями Російської Федерації і на яких також проживають етнічні українці і проживають русини, саме потомки тих русинів, які составляли минувшині Руське королівство. Курська, Брянська земля і інші ті землі, які на сьогоднішній день, чи з яких, перш за все, була атака на Україну, і ті землі, які на сьогоднішній день потерпають від збройного протистояння українців і росіян. Будуть зміни в Білорусі. Режим зміниться, Лукашенко не встоїть, і будуть політичні зміни в Білорусі. Я вважаю, що коли ці зміни наступлять, Україна повинна підтримати Білорусь і війти з нею в певний, в тому числі військовий альянс. Наші друзі прибалти. І ми обов'язково, як українці, як воїни, повинні війти в альянс з прибалтами і допомогти їм відстояти свою незалежність, відстояти через наш досвід військовий. І ви подивіться, одні з найбільших помічників відносно до свого бюджету – це були прибалти. Це дуже жертовні люди, це люди близькі нам по крові, це люди близькі по історичній спадщині.
Бо колись у нас була спільна держава. Також наші брати і друзі, це є шведи, Норвегія, фіни, ті країни, які історично були в гарних стосунках з Руссю, з Королівством Русь. Ті країни, які також історично по крові через наших, наших правителів були поєднані в єдину спільноту, яка допомагала одна одній. Особливий статус наших братів-поляків. Мені дуже хотілося б, щоб історичний позитив в наших відносинах був домінуючим. І, будучи братами по крові, ми також залишались братами по духу, братами в світогляді, в єдиному світогляді, який базується на божественних цінностях, на захисті моралі, на захисті божественного устрою, на повазі одного народу до іншого, на спільнодії проти різних світових нечестивих узурпаторів і нечестивих покидьків. Друзі, зараз війна не зброї. Головна війна – це війна духу, це війна божественних принципів проти принципів і засобів сатанинських. Це війна духу, це духовна війна, перш за все. І, безумовно, божественні сили переможуть в цій війні, бо ніхто не може протистояти Всевишньому Богу. Наша частина, друзі, як людей, як Божих створінь, Відповідати на поклик Всевишнього Творця і робити те, до чого Він схиляє наші серця. Тобто таким чином відповідати на Його бажання і відтворювати Його бажання в нашому повсякденному житті. Люди задають питання, як де Бог, якщо стільки багато страждань і так погано. Бог поряд, друзі. Але Бог зробив нас, людей, маленькими богами для цієї землі і дав право нам творити такий світ, який ми бажаємо бачити. Якщо ми бажаємо бачити божественний світ, світ правди і любові, то ми повинні відтворювати божественні норми на нашій землі. І Господь Бог Всевишній буде потужно нам в цьому допомагати. Якщо ж ми схибимо і забажаємо бісовського, то ми в нашому житті будемо впроваджувати інші цінності і інші принципи. До речі, ми бачимо, які цінності на сьогоднішній день впроваджує недолуга українська влада. Я кажу це, друзі, з болем. Чому кажу з болем? Тому що я бажаю єдності з нашою владою в Дусі Святому. Але я не бачу Святого Духа в серцях цих осіб, переважної більшості. Я просто не бачу. І мені дуже боляче, тому що знаю, що такі люди зроблять, вони готові зробити і зроблять при можливості багато шкоди нашому народу. А я бажаю, щоб люди були щасливі. Я бажаю, щоб люди раділи життю, а не страждали. Але такі часи, друзі. Час каміння розкидати, час каміння збирати. На все є свій час. Час миру і є час війни. Тобто зараз час війни, і це той час, коли ми повинні бути мобілізовані для захисту божественних цінностей в нашому житті. Якщо ми від Бога, давайте захистимо ці божественні цінності. Гуртуймося, браття. Захистимо те, що дарував нам Господь. Саме головне, що Він нам дарував, Вільну душу, яку ніхто не може зробити рабом, якщо ми це не дозволимо. В козацтві є таке гасло: за землю, за волю, за кращу долю. Вставайте, друзі, за нашу землю, за святу божественну волю в нашому житті, як наслідок, краща доля нас не мине.